Зрозуміли, що це кінець. Мережею активно ширяться повідомлення, що у Львові понад півсотні ресторанів готують до закриття, а після зими нібито перелік закриттів і звільнень стане значно більшим. Причини називають абсолютно різні: комендантська година, частий перегляд цін, мобілізація та виїзд переселенців. Ресторатор Андрій Дзюбан у сфері гостинності працює десятки років. Зізнається, проблем чимало, втім в період пандемії COVID-19 було набагато скрутніше.
Стосовно закриття, я не можу сказати, що я бачу якісь тенденції до масового закриття. Звичайно, ситуація погіршується з кожним днем. У нас війна, у нас туриста нема, у нас кожен день ростуть ціни, у нас підвищуються податки. І, відповідно, цей от, знаєте, такий запас міцності, він кожного року все тане і тане.
Тим часом економіст Віктор Гальчинський каже, що сфера ресторанного бізнесу досить динамічна та конкурентна, тому процес закриття та відкриття нових закладів харчування є постійним.
Працювати на ресторанному ринку Львова, як і України, стало все-таки трошечки складніше порівняно зі звичайними мирними умовами. Дійсно, певні заклади справді закриваються, але це є нормальний процес. Я би не сказав зараз, що є якась трагедія, що галузь вимирає, галузі стає погано. Це питання конкуренції, яка на ресторанному ринку є. Найкраще витримують цю конкуренцію це професійні ресторатори, які займаються своєю справою десятиліттями, дуже добре знають економіку свого бізнесу.
Зростання цін не уникнути. За словами ресторатора, наслідки історичного підвищення податків суттєво вплинуть на роботу гостинної сфери.
То, що ми зараз спостерігаємо, так? Тобто у нас виручки фактично лишаються на тому самому рівні, але податкове навантаження зростає, зростає ціна на продукти, які ми маємо купляти, і, відповідно, це все накладає свій негативний вплив загалом на ресторанну індустрію. Безумовно, що це все буде відображатися на кінцевій ціні. Воно буде відображатися на кінцевій ціні, тому що тебе або ця система працює, або ти просто приносиш з власної кишені. Ну, якщо збільшились податки, то, відповідно, ці податки десь звідкись треба брати.
Більша тут ланцюгова реакція, тобто вартість компонентів, вартість робочої сили, бо людей зараз стало менше, і щоб знайти хороший персонал і втримати в жодному разі неможливо на ньому економити.
Ще однією проблемою ресторатор називає нестачу працівників. Чимало чоловіків наразі у ЗСУ. Їхню роботу виконують жінки.
Серйозна проблема з тим, тому що у нас фактично половину персоналу воює, дехто навіть, на жаль, загинув. Так, у нас два кухарі є в інакшому закладі, Загинули, і це стає головною, ну, великою проблемою. Відповідно, персонал зараз на ціну золота. Робимо все, що завгодно для того, щоб втримати його, тому що, ну, і це теж свій виклик.
Водночас, за оцінкою економістів, через ситуацію в країні, пов'язану з війною, викликів для ресторанного бізнесу з часом лише побільшає, адже економіка виснажена, а клієнтів меншатиме. Мовляв, залишаться найсильніші або найлояльніші, однак повністю ресторанна сфера не зникне. Максим Турчинський та Віталій Дмитерко, телеканал НТА.